Такі збої у здоров'ї людини, як інсульт або цукровий діабет, у наш час досить успішно піддаються лікуванню сучасною медициною. Проте, як відомо, будь-яку хворобу краще уникнути за допомогою своєчасної діагностики та профілактичних заходів. Визирський центр первинної медико-санітарної допомоги пропонує в цьому напрямку конкретні та ефективні методи, ділиться його директорка Еліна Концева.
На сьогодні, згідно програми медичних гарантій, ми маємо можливість загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин ми можемо контролювати, електрокардіограму. Ми сьогодні контролюємо і просимо наших пацієнтів, спільна робота така, артеріальний тиск. Ми маємо можливість на сьогодні виписувати такі доступні ліки, які, наприклад, знижують рівень холестерину безкоштовно для своїх пацієнтів, і вести своїх пацієнтів в електронній системі охорони здоров'я.
Еліна Концева нагадала про те, що задля профілактики інсульту всі зазначені аналізи та обстеження слід проводити щонайменше раз на півроку.
Раз на півроку ми контролюємо холестерин, загальний аналіз крові – це гемоглобін і тромбоцити, для того, щоб розуміти, які є ризики утворювання тромбів, і профілактуємо розвиток інсульту таким чином.
У Визирському центрі первинної медико-санітарної допомоги багато уваги приділяють пацієнтам, хворим на цукровий діабет. Заклад забезпечує певний перелік послуг для цієї категорії людей, стверджує завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленікова.
В нас є мінімум обстежень, який людина хвора на діабет повинна проводитися там в кожні там три-шість місяців. І ми рекомендуємо, що ми можемо зробити в нас, ми робимо у нас. Це контроль глюкози крові, це кардіограма, це вимірювання рівня холестерину, як супутнє досить часто зустрічається, це вимірювання тиску та направлення на, до вузьких спеціалістів за потребою або обстеження на ультразвукове обстеження.